Усім привіт, кавалерочка. Дивіться, на рахунок розіграшів. Розіграш 3 коди. Один код, він буде трьохзначний, це є код на швидкість. Тобто, хто знайшов його і саме швидше написав під відео фінал, де я випущу відео, буде називатися фінал код 1. Там, тобто, на швидкість пишемо трьохзначний код. Друге відео вийде фінал код 2, тобто воно буде чотирьохзначний код, і там буде на уважність. Тому як побачите код, файно нажміть паузу і пригляньте дуже добре за тим кодом, бо він буде такий з секретом маленьким. І третій код, він буде п'ятизначний. Я виберу там автоматично, рандом, скажімо так, пальцем ткну, хтось один виграє так. Бо самі розумієте, не в кожного є, наприклад, там телефони, які швидко прогружаються, чи інтернет добрий. Тому так, щоб була якась справедливість, скажімо так, щоб кожен міг виграти. Один код на швидкість, другий на уважність, третій на, ну, рандом, на удачу, скажімо так, на вдачу. Тому всім успіху. Пам'ятайте, відео вийде 5 відео від понеділка до п'ятниці, в яких будуть сховані коди, в яких я вже не буду говорити, бо то вже якось де задуже просто. Одним словом, дивіться відео, знаходьте коди і отримуйте свої подарунки. І не забувайте, що у нас тепер на каналі є активність тижнева і місячна. Тобто з 1 грудня, але я вже порахую швидше, побачу, активність зараз дуже зросла. І ще саме основне, що по тій активності скажу вам. Дивіться, наприклад, вчора було, що одна жінка, як побачила там опис того активності, вона побачила за ту активність і пішла лайкати відео, переглядати їх там і коментувати. Дивіться, наприклад, відео є 5 хвилин, так? Людина, яка дивиться відео хвилину, і людина, яка дивиться 5 хвилин, та, що дивиться 5 хвилин, вона в мене піднімається по цьому, розумієте? У мене є така, скажімо так, програма, яка дивиться за активністю каналу, і хто, наприклад, переглядає відео всі, там лайкає, коментує, лайкає коментарі якісь, і вона підростає в тому. Тому в кінці тижня той, хто буде перший в щаблі, той виігрує, тому щоб ви не ображалися, нічого такого. І місячний, тобто за цілий місяць так же само ведеться аналіз активності. Хто перший, той получає 2000. І таких буде двоє, тобто перший і другий, а може й буде троє. Подивимося ще з часом. Тому всім успіху, хто знайде код, Я надію, що ви будете перші. Хто був уважний, також отримає подарунок. І рандомний чувак або жінка також виграє 1000 гривень. Всім гарного дня. Па-па.